У Полтаві презентували першу благодійну поштову марку «Пес Патрон». Цей випуск Укрпошта присвятила героям-рятувальникам, які разом із чотирилапим помічником проводять розмінування звільнених територій. За словами директора Полтавської філії Укрпошти Юрія Набасова, автором цієї марки став Олександр Нікітюк. Він брав участь у всенародному конкурсі. Тоді переможцем стала марка «Доброго вечора, ми з України». Але через те, що багато людей проголосувало саме за патрона, керівництво пошти ухвалило рішення надрукувати і другу за рейтингом марку.
Сам номінал, тобто номінал самої марки і вісім гривень. Ми хочемо зібрати один мільйон євро для автоматичної розмінувальної машини ArmTrac чотириста. Це машина, яка може розміновувати до двох тисяч чотирьохсот метрів квадратних за годину, і, що найголовніше, вона може це робити дистанційно. А всі кошти поверх цієї суми ми направимо на кей ес Foundation для підтримки тварин, тобто для притулків для тварин.
До цієї події сьогодні керівництво області відзначило полтавських рятувальників, які отримали нагороди за мужність, відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час виконання завдань в умовах воєнного часу.
Д С Н С, наші рятувальники, для мене особисто, я впевнений, для всіх, для всіх українців є герої, які ризикують своїм життям, розмінування проводять. І наші саме е, рятувальники працювали і в Київській області, Харківській. Дуже вам вдячний.
Наразі представлено вісім поштових марок із зображенням робочих буднів та життя патрона. Тираж випуску вийшов один мільйон аркушів. З першого вересня ця марка вводиться в обіг по всій Україні.